Розпаковка. Думаєте, чек? М-м, сьогодні буде розпаковка шок! Тому що я на своїх улюблених Tropical Flowers, це такий інтернет-магазин в Instagram, замовила оце чудо чудне. Чесно, я думала фотошоп. Ну, коротше, в общем, дівчата, хто в темі, Violet Queen вообще курить в сторонці. Дивіться, вона синя. Дивіться, губа синьо-чорна. Я вам розказую історію цієї орхідеї. Дівчата виставили, а я вже побачила, як то кажуть, в свинячий голос. В общем, я так розстроїлася. А потім за декілька днів Женя, це господиня інтернет-магазину, де я скуповую всі орхідеї світу, в общем, пише: ау, загубилася господиня, відгукніться. Я терміново, Женя, якщо господиня не знайдеться, в общем, мені, мені, я там вперше в черзі. Ну, я вам хочу сказати, що якщо орхідея вас вибрала, то і господиня загубиться, і гроші знайдуться, і все буде прекрасно. Подивіться, які корені, подивіться, яка розетка. Е, вона вся на бутонах. І що хочу сказати, от дивіться, порівняйте її, це я там не накрутила фільтрів, ні, ви що, така є. Ось о, ось о, глибокий-глибокий оцей бусковий колір орхідейний, да? Я вам просто поставлю, щоб ви могли зрівняти. Вона реально синя. Вона, знаєте, оцього вандового кольору, оцього синього. Ну, в общем, ще бачите, і з білою кайомочкою. В общем, дівчата, я... І, а, і квіточка, до речі, більша, ніж Violet Queen. Я вам лишаю контакти Tropical Flowers. Я, звісно, дурна і щедра. Чому? Того, що, понятно, що ви зараз туди набіжите, потім я поперед вас не вспіну там нічого побронювати. Ну, ладно, то таке, понімаєте, то ж, <clears throat> хто перший, того і тапочки. В общем, що я хочу сказати? Tropical Flowers, я вас дуже люблю, ви неймовірні, а ви, дівчата, хлопці, також повинні розуміти, що крім того, що я люблю орхідеї, я ще психолог і психотерапевтка, тому я й свої контакти лишаю, а кому потрібні мої послуги, то ви, будь ласка, звертайтеся до мене, як ще і до психотерапевта. Все, всіх люблю, всіх цілую, дай Боже нам бути зі світлом і без вибухів. Ой, все, пішла розглядати своїх красунь.